Далі три кореня з х дорівнює дванадцять. Ви бачите, що тут корінь з х – це невідомий множник. Шукаємо корінь з х. Для цього ми дванадцять поділимо на три, і це буде чотири. Далі я думаю, з якого числа я добувала корінь, щоб у мене вийшло чотири. Зрозуміло, що із шістнадцяти, тому х дорівнює шістнадцять. Наступне завдання. два в степені х дорівнює одна восьма. Я запишу одну восьму як два у мінус третьому степені. Далі основи рівні, значить будуть рівні і показники. Тобто звідси х дорівнює мінус три. Далі. Та сама історія, як тільки що я робила, щоб основа була однакова. Тут мені теж треба зробити, щоб основа була однакова. Я можу зробити з однієї третьої трійку або з трійки однієї тре-, одну третю. Мені здається, що легше буде, якщо я з трійки зроблю одну третю. Тобто я не буду писати цю трійку, а напишу одну третю у мінус першому степені. Далі основи рівні, значить показнички теж рівні. Прирівнюю. два ікс мінус один дорівнює мінус один. Якщо я мінус один перенесу в праву частину, воно буде з плюсом, тут тоді буде мінус один плюс один буде нуль. два ікс залишається, дорівнює нулю. Звідси два помножити на х буде нуль. Зрозуміло, що ми множили на нуль, тому х дорівнює нулю. Далі. <clears throat> три в степені х дорівнює три в четвертому помножити на три в степені два ікс. Мені потрібно буде попрацювати тут над правою частиною. Ліву частину я переписую. Ну а тут я множу степені з однаковими основами. Основа залишається та сама, показнички при цьому додаються. Тобто в мене буде чотири плюс два ікс. Далі, по тому самому принципу, основи однакові, прирівнюємо показники. В мене виходить х дорівнює чотири плюс два ікс. Якщо я два ікс перенесу в ліву частину, воно в мене буде з мінусом. В мене буде х мінус два ікс дорівнює чотири. Х відняти два ікс це буде мінус х. Мінус х дорівнює чотири. То тоді саме х буде дорівнює мінус чотири. Якщо мінус х чотири, то тут буде мінус чотири, тому що це протилежні.
Наступне завдання. Х у квадраті мінус чотири ікс дорівнює нулю. Я розумію, що мені треба х тут винести за дужки, тому що це неповне квадратне рівняння. Виношу х за дужки, в дужках залишається х відняти чотири дорівнює нулю. Далі у нас добуток дорівнює нулю. Це буде тоді, коли кожен з множників, а їх тут у нас два, дорівнює нулю. Тобто або х дорівнює нулю, або х мінус чотири дорівнює нулю. Ну, а якщо х мінус чотири дорівнює нулю, то саме х дорівнює чотири переносимо в праву частину з плюсом, то х дорівнює чотири, рівняння має два розв'язки. Ну що ж, вивчайте математику з насолодою та будьте завжди успішними!